Ну, зараз ми знаходимося на Макошинських очисних спорудах, які знаходяться на балансі ка пе Менакомунпослуга. Утримує другий рік да- дані очисні споруди. До цього тут е, майже нічого не робилося. В- Ви можете побачити, що тут все заржавіло, застаріло, засувки не працюють, е, тобто все вже в дуже плачевному стані знаходиться. Зараз же ми пробуємо е, щось відновити, реконструювати і зробити більш-менш е, ну, в гарному стані, щоб воно функціонувало. Проблема, яка виникла в нас і чому цей скандал відбувся, тому що ви- виник у нас е, порив в одному місці в прийомному резервуарі, е, який вже ліквідований. Нічого там страшного не було, а, але треба було час для того, щоб е, це все ліквідувати. Якщо е, говорити про конфлікт, який ніби виник е, між е, колишніми працівниками е, ка пе Менакомунпослуга, а саме очисних споруд, е, то тут е, е, ми діяли в рамках е, нашого законодавства і трудового законодавства. Е, Людей було попереджено за два місяці повідомленням. Е, в- Вони це все підписали. Е, Всі знали про зміну е, умов праці. Так як е, у нас в літній період е, ми пе- переводимо практику, ну, було так прийнято ще за попереднього директора, е, переведен, було людей переведено на нуль двадцять п'ять ставки. А в зимній же період цього робити не можна, так як е, морози, е, замерзає, ну, можуть зам-, замерзнути наші споруди, тому у нас працівники працюють, ну, кругло, ну, на этот, е, да. Е, по-, ну, постійно тут знаходиться оператор. Е, людей було попереджено, е, запропоновано їм перевестися, е, також, е, с-, за сумісництвом на благоустрій по Макошину. Люди відмовилися, працівники наші. Е, і з-, пройшло два місяці після на-, ну, по-, повідомлення цього, і, відповідно, вони були звільнені, так як не захотіли продовжувати працювати. На даний час, е, вже подано, е, написано листа, е, до міс-, Менської міської ради, е, з проханням, е, Розробити проєкт реконструкції очисних споруд. Так як зараз Менські очисні споруди планується ну, робити, так ми вирішили спільно, що потрібно реконструювати ці споруди. Також плануємо підключити ще один мікрорайон в ес ем те Макошино до наших очисних споруд. Також роботи будуть проводитися в майбутньому. Розробляться проекти і будемо працювати в цьому. Тому бактерії попередні власники, ну, утримувачі цих очисних споруд практикували таку методику, але вони не приживаються, так як дуже незначний об'єм води сюди подається на очисні споруди. І вони просто, ну, їм нема для ну, чого споживати, скажімо так, для їхнього функціонування. Тому вже спроби і намагання були такі, але, на жаль, не дало результатів. Тому вода просто відстається, подається на карти наші, і там вона природньо фільтрується.